Чотирьом мешканцям Прилук повідомили про підозру за крадіжки в особливо великих розмірах. Безробітні чоловіки віком від тридцяти трьох до п'ятдесяти чотирьох років незаконно врізались у промисловий нафтопровід на Чернігівщині та викачали понад сімдесят чотири тисячі літрів нафти у держпідприємства, повідомляють в Нацполіції України.
Злочинці вночі врізались у промисловий нафтопровід поруч із місцем видобутку корисних копалин Чернігівської області. Таким чином встигли викачати нафтосировину на суму понад два з половиною мільйони гривень. Викрадене перевозилось до автостоянки у місті Яготин, де за допомогою спеціального обладнання нафта перекачувалась у бензовози та в подальшому транспортувалася до нафтопереробного заводу за підробними документами.
У Нацполіції оприлюднили шматок аудіоперехоплення розмови між фігурантом, який врізався у нафтопровід, і працівником держпідприємства, який вмикає тиск в трубі для викачки нафти.
Да.
Алло, це я, бо мій телефон тільки що в бочку впав.
Алло. Що?
Кажу, я дзвоню, мій телефон у бочку впав, що? Да ну не знаю, як хто дзвонить.
Так все нормально?
Все нормально, тільки що це за дама? За що це за давлення, та, що ти не чуєш?
Не чую. Оце ми тільки підняли. Зараз должно подойти.
Давайте, время ж, блин, давайте.
Поліцейські провели тридцять чотири обшуки на території трьох областей – Чернігівської, Київської та Полтавської.
В ході яких вилучили бензовоз понад тридцять сім тисяч літрів нафти, спеціально обладнаний автомобіль для викрадення, обладнання для перекачування нафти та підроблені документи. Слідчі Нацполіції повідомили фігурантам про підозру за крадіжки, вчинені за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах.
Фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі, повідомляють правоохоронці.